Вас вітає ютуб канал ОКЕАН ТРЕЙД. Сьогодні ми будемо оглядати торцеву насадну фрезу від надійного турецького бренду VORGEN. І для початку пара слів про призначення, так як серед глядачів можуть бути і новачки, які ще не знайомі або не зовсім знайомі з усіма можливостями та асортиментом металоріжучого інструмента. Фреза зі змінними пластинами – це ріжучий інструмент, який включає в себе корпус і спеціальні твердосплавні пластини, які можна легко замінити, що дозволяє підтримувати високу продуктивність та якість обробки. Використовується для чорнової та чистової обробки поверхонь, а також для обробки фасок. Завдяки широкому спектру матеріалу пластин є можливість оброблювати стальні, чавунні, нержавіючі, жаростійкі матеріали, а також деталі з кольорових металів. Тепер пробіжимося по основним характеристикам даної фрези. Корпус фрези діаметром сто двадцять п'ять міліметрів, кут врізки складає дев'яносто градусів, а глибина тринадцять міліметрів. Ріжучі пластини прямокутної форми А П К Т шістнадцять нуль чотири закріплюються гвинтами, можуть бути представлені в різних сплавах в залежності від виду робіт та матеріалу, що обробляється. Сам корпус виглядає як невисокий циліндр, на краях торцю розташовані гнізда для кріплення змінних пластин. На нашій фрезі бачимо дев'ять зубів, що відповідає кількості пластин, які встановлюються на фрезу. Кріплення фрези до фрезерного верстату відбувається через оправку, один кінець якої фіксується в шпинделі, а на зворотній закріплюється фреза притискною гайкою. Так як в нас посадка фрези сорок міліметрів, то нам потрібно обрати оправку з таким самим посадочним діаметром. Весь асортимент інструменту можна переглянути на нашому сайті ocean крапка biz крапка ю а, де ви також можете оформити своє замовлення. А ще наші менеджери з радістю проконсультують вас за вказаними контактними телефонами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.
S B Production.